Коли ми прийшли, по різним даним в місті Києві було від сімнадцяти до двадцяти тисяч мафів.
Угу.
На даний момент це в два рази менше. В два рази менше.
Угу.
Тому процес іде. Але щоб ми дійшли до точки шість з половиною, нам приблизно ще треба, ну, десь рік. Можливо, там рік і там два місяці. Але процес іде. І новий МАФ не з'являється, тому що піднялася свідомість. Е, кияни мобільно реагують на появу нових мафів і сигналізують нам в комунальне підприємство, в департамент, в соціальні е, сітки. І ми мобільно реагуємо на ці виклики і демонтуємо нововстановлені мафи.
Так, з цим розібралися. Є у нас ще один дзвінок, прошу, кажіть. Є дзвінок? Немає дзвінка, да? Ще раз нагадую, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ви ж чекайте нас, будь ласка, тому що нам треба договорити, і вже тоді ми зможемо прийняти ваш дзвінок і послухати ваше питання. Тож прошу, набирайте ще раз, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, звідки взяли цифру шість з половиною тисячі? Як ви вираховували, скільки буде для Києва і немало, і небагато?
Ну, по-перше, ну, по-перше, це не я вираховував, а вираховував департамент архітектури, архітектори, спеціалісти.
Угу.
Тому що є місця, де можна, щоб розміщувалася мала архітектурна форма, а є місця, де це категорично заборонено.
Угу.
Це труби газопроводу, це е, якісь кабеля, це е, водопроводи, це е, місця, де вони е, заважати будуть транспорту, пішоходам і так далі, і так далі. Архітектори вивчили це питання, розглянули і сказали, що в місті Києві от на конкретних шести з половиною тисяч може бути розміщено МАФ, в інших ні.
Угу.
І все, крапка. Ми взяли цю комплексну схему і підтримали її на Київраді, на сесії Київради. Все.
Я зрозуміла вас, так, добре. От ще один, один нюанс був, коли дзвонила нам е, глядачка з приводу того, що кіоски стоять на зеленій зоні. Наскільки це взагалі законно? Навіть якщо МАФ законний, чи може він стояти на зеленій зоні?
Давайте так. Ну, якщо жінка оця, яка дзвонила, ну, складно назвати ті місця, які вона озвучувала зеленою зоною, це по-перше.
Угу.
По-друге, ну, по-друге, що вам сказати? Ті місця конкретно, про які вона казала, ну, ну як, ну, зелена, витоптана земля.
Не зелена зона, так?
Ну, я, я просто конкретно про ці. А взагалі, ну, зараз не встановлюються мафи.
Угу.
Єдине, я ж кажу, був цей проєкт інвестиційний «Київ хлібу», який дав можливість людям, тим категоріям, соціально незахищеним категоріям, отримувати хліб по заниженій ціні. Тому я вважаю, що це позитивно, і я бачу, що це позитивний проєкт, тому що люди звертаються, щоб ми ще встановили кіоски. Ось і все.
Так, зрозуміла вас. Є ще один дзвінок. Кажіть, будь ласка.
Э, Добрый день.
Добрий.
Доброго дня.
Проспект Науки, двадцать пять. Стоит киоск. Естественно, он там продает социальный хлеб. Но товарищ, который нам все объясняет, забывает сказать экономику, цифры. То есть социальный хлеб сделали ниже ценой, но на все остальные хлеба, сорта, цена поднята. И если товарищ немножко экономически грамотный, он должен посчитать, что те цены, которые за другой хлеб, то есть повышенное якобы качество и тому подобное, если он пересчитает, то увидит, что киоск будет в плюсе, тем более, что там начали продавать всевозможные группы товаров, заканчивая, начиная от кондитерских, заканчивая мороженым. И он должен понимать, что такие вещи, как кондитерские, мороженое, это м, достаточно такие м, как бы прибыльные группы товаров. И ничего, вме-, вместо того, чтобы продавать хлеб, который должен продаваться, допустим, на э, шести квадратных метров, это достаточно для... Эм, раньше, начиная там с каких-то послевоенных годков, были киоски всего два на три метра. Этот же киоск объемом минимум двадцать пять квадратных метров, что позволяет продавать там полностью вплоть до водочных изделий. Вот такое замечание.
Зрозуміла вас. Зрозуміла вас, дуже вам дякую. Дякую.
Ну, <clears throat> по-перше, давайте так, е, я не бізнесмен, е, раз. А по-друге, з приводу, хоч я й не бізнесмен, але волею своєї діяльності у ка пе «Київблагоустрій» знаю, що найбільше економічно вигідними товарами в малих архітектурних формах, на жаль, були, я підкреслюю, були алкогольні вироби. А з приводу морозива, ну, знаєте так, соціальне навантаження продаж морозива не несе, а саме після нього люди не буянять, по нужді не ходять, тому сплять, сплять спокійно.
Сплять спокійно.
Тому я не бачу в цьому якоїсь е, проблеми. А з приводу того, що ціни занижені, я перепрошую, шановне, але ми живемо в риночних умовах. І якщо тобі невигідно тут купувати, ти можеш піти в інше місце і купити, де тобі вигідно. Але я кажу про окрему групу хліба, яка для соціально незахищеної верстви населення дуже важлива. І це проводилися серйозні е, дослідження з цього приводу. Це ж не просто так вийшло, що є необхідність і потреба у киян незахищеної категорії, яких дуже велика. Тим паче, е, оскільки Київ столиця, вона е, дуже е, різні категорії населення тут живуть, як дуже багаті, заможні кияни, так і дуже-дуже бідні. І тому цінова політика в місті Києві вища, ніж периферії. І за рахунок цього треба було б збалансувати купівельну спроможність тих же пенсіонерів, які знаходяться в Києві і які знаходяться, наприклад, в якомусь селі. Пенсії однакові, а ціни різні. Тому для цього і націлена була ця програма. І було б непогано, я чув, звичайно, що такі ідеї були, але поки що реалізації не знаю на якому етапі. Це, наприклад, інвестиційна програма таких от, е, магазинів продажу там овочів чи ще якісь категорії. Тобто, якщо бізнесмен за якусь категорію заробляє, а ясно, інвестиційний проект – це проект, який під собою несе заробіток коштів. І ясно, що бізнесмен в собі в убиток працювати не буде. Це тоді буде не інвестиційний проект, це буде меценатство. А це інвестиційний проект, по якому комусь він робить благо і ясно, що заробляє кошти на продажі. Ось і все.
Так, добре, є ще один дзвінок, кажіть, будь ласка.
Добрий день. У мене таке питання до шановного гостя.
Доброго дня.
Він так гарно розповідає. Вулиця Народного ополчення. Якраз райдержадміністрації її вікна виходять на цю зупинку. Зупинка громадського транспорту, двадцять другого дев'ятого тролейбуса. Вже кілька років там стоїть кавова машина. І зсунути її неможливо. Там немає ні лавочки, ні піддашка для пенсіонерів, нічого. Запитуєш, чи є в нього дозвіл, він дивиться на тебе такими дивними очима. От скажіть, будь ласка, невже її не можна сунути кудись, щоб людям зробити е, зручність? Я вже дзвонила на ваш прямий ефір і Шкуро, керівник Солом'янського району, і пану Андрієвському, і іншим керівникам, представникам К М Д А. Дуже хочу, щоб ви нам допомогли. Буду дуже вдячна за відповідь.
Дякую вам.
Питання мафів і пересувної торгівлі трошки різне. Чому? Тому що все ж таки кавоавтомобіль – це автомобіль, а потім вже місце продажу. І хочу вам сказати, що В минулому лише році ми взагалі прийняли рішення їх демонтувати. Оскільки в зак- на, на законодавчому рівні не прийняти рішення, які давали нам можливість би демонтувати автомобілі, ми, скажімо так, розуміючи, що це є проблема в місті Києві, на рішення Київради, на засіданні Київради прийняли рішення, яке нам дало можливість. Потім пішов процес е, розміщення. Ми провели конкурс, де е, мають розміщуватися е, ці кавоавтомобілі або якісь там, ну, пересувні, скажімо так, точки торгівлі. І на, на даний момент ми намагаємося в найбільш резонансних, резонансних локаціях прибирати ці автомобілі. Однак вони дуже мобільні. Сьогодні він є, завтра його нема. Е, до того ж, це транспортний засіб, на нього поширюється трошки інше законодавство, аніж на мафи. Тому що мафи – це тимчасова споруда, і у нас чітко прописано і в посадових інструкціях, і так далі. Але ми ваш сигнал почули, і я думаю, що підійдемо до, поетапно до демонтажу, і я думаю, що ми її демонтуємо. Але проблема в тому, що сьогодні ми демонтуємо цей об'єкт, завтра приїде інший, тому що місце, скажімо так, прибите підприємцем. Є люди, які, є, якщо це кава-автомобіль, поряд там Стражеска, поряд є офісні будівлі, люди виходять випити каву, тому сьогодні це буде один підприємець, завтра буде інший.
Угу.
Ось яка ситуація складається.
Так, я зрозуміла. Ну ви все-таки проводили конкурс от на розміщення, зокрема, і такої, таких об'єктів пересувної торгівлі. Ну, ймовірно, він там стоїть незаконно, я так розумію.
Я вам зараз не готовий прокоментувати.
Угу.
Якщо, наприклад, про мафи мене питали, я просто в курсі і я сказав, то з приводу е, кавоавтомобіля не можу дати о, відповідь.
Угу.
Тому що об'єктів дуже багато, в пам'яті все, все місто не...
Я, я розумію, да. <laughs> Стільки тисяч, да, понад десять, мабуть. Так, добре, пан, пане Андрію, давайте йти далі. Ви обмовились про те, що про е, кіоски і спиртне. Е, ну, у нас зараз можна продавати спиртне в кіосках, чи все-таки ні? Чи діють якісь перехідні положення? Поясніть нам.
Дивіться, зараз іде перехідний період. Чому? Тому що ми прийняли рішення на рівні Київської міської ради е, про заборону торгівлі алкоголем в малих архітектурних формах. Однак є е, певні нюанси. Перше, е, велике лобі є у підприємців, так само і в Київраді, е, які, в принципі, також є, ну, частина логіки є. Чому? Тому що вони аргументують наступним чином, що підприємці, які в законному напрямку отримали інформаційний талон на з цільовим призначенням торгувати е, пивом та тютюном. І для, а для того, щоб цим торгувати е, пивом та алкогольними е, напоями, треба отримати ліцензію. Вони отримали ліцензію. І якщо зараз ми їм пропонуємо змінити цільове призначення мафів, то е, вони е, мають, ну, ліцензія їх е, згорить. Але е, рішення прийнято, і це, це рішення основане на також дослідженнях. Чому? Тому що велика кількість скарг киян на е, саме алкоголь, на саме наслідки після продажу цього алкоголю в цих мафах. Тому, коли ми приберемо, а ми приберемо е, цей алкоголь з мафів, резонанс навколо мафів знизиться. Наступний етап. Зараз іде період перехідний, всі підприємці мають переоформити цільове призначення своїх інформаційних талонів на якусь іншу цільову групу. І таким чином вони прийдуть. Після того, коли ми це зробимо, далі ми почнемо працювати по демонтажу тих мафів, які на це не погодилися, на жаль.
Перехідний пері- період триватиме скільки, скажіть, будь ласка?
Ну, дивіться, зараз є певні складності е, з тим, що і в Київраді є певні, е, скажімо так, проблеми, там, блокування трибуни і так далі, і так далі. Але е, спочатку це планувалося десь місяць. Місяць від рішення, але вже воно пройшло. Ну, я думаю, що е, є загруженість архітектури, все залежить від того, наскільки швидко архітектура, департамент архітектури зможе це переоформлювати і надавати якусь певну. Є ж нюанс, що підприємець, якщо він здає МАФ там в оренду, він має десь підібрати ту, ту людину, яка візьме в оренду у нього конструкцію е, з тією цільовою е, призначенням, які потрібно конкретному підприємцю. Тому я думаю, що за певний час ми, ну, я думаю, що місяць там і приведемо це в порядок. Але є, ми прийняли рішення Київради одне, але воно там є певні нюанси. Зараз за ним ще одне, тобто і було декілька ініціатив над, заборонити продаж, продаж алкоголю. І, до речі, зараз іде там я не, зміни в, на законодавчому рівні, щоб це підкріпити на законодавчому рівні, щоб міста мали право там це змінити, тому що багато підприємців проти, і ви могли бачити мітинги і драки в Київраді, які підтримували, скажімо так, в народі пішло вже алкомайдан називали це.